Приходу компанії Shell на газовий ринок України у мене виникає достатньо багато питань про те, яка роль тут наша, як громадян України, і як підходить компанія Shell. Склалося враження про те, що і це враження підтверджується з кожним кроком, і зрештою воно не спростовується, в тому числі внаслідок таких круглих столів, що спочатку домовилися з кимось у владі про те, що, ребята, ми все нормально, все рішимо, з аборигенами самі все порішаємо, ваше діло тільки з нами підписати документи. Підписали документи і поставили нас перед фактом. Я не дарма задав пані Валентині зараз питання про те, а яка практика є така підписання документів. І ось ми отримуємо, і не один раз я отримав таємничим голосом про те, що ви ж розумієте, ми ж не можемо наперед розказувати про те, що буде, ми розказуємо тільки після того, як уклали договір. Друзі, по-простому, по-людськи, до мене, в мій город, приходять і кажуть: Іване, ми вирішили, що поставимо у тебе газову вежу. Ми вже все рішили, а тепер ми прийшли тобі пояснити, чим це тобі буде хорошо. Отак вони зробили зараз з України. Спочатку це із Харківської області. Спочатку поставили вишку, а тепер пояснюємо про те, чим вам буде хорошо і яке від цього буде благо. Друзі, як громадянин, і кожен з нас має 13 статтю Конституції, і я кажу цій і владі, і кажу всім тим людям, які захищають. Спочатку змініть цю 13 статтю і скажіть, що надра не належить народу. А тоді від мого імені і в таємниці від мене вирішуйте всі міждособойчики. Але спочатку скасуйте 13 статтю Конституції, для того, щоб це робити. 13 стаття говорить, що вона є в праві власності народу України. Я себе вважаю одною 45-мільйонною частиною народу України. Через те маю право знати, що відбувається. Коли кожен документ є в таємниці, коли компанія Shell, розуміючи те, що вона робить, абсолютно розуміючи, бо там є люди, які працюють в цивілізованому світі, які знають, що вони роблять, приходить на сесію Харківської обласної ради і не даючи депутатам, депутати в очі не бачили, депутати Харківської обласної ради в очі не бачили цієї угоди про перерозподіл, за яку 86 голосами проголосували дружньо. Тобто про яку відповідальність можна говорити, в тому числі місцевої влади, при такому підході? На мої вимоги про те, що дайте документи, відповідь знаєте, яка була? Відповідь така про те, що дуже дорого роздруковувати, виявляється, 300 сторінок, це буде коштувати цілих там 2-3 тисячі гривень. А про що говоримо? А говоримо про 50 років нашого життя або з великою бідою, або з великим щастям. Говоримо про 50 мільярдів ймовірних доларів інвестицій в економіку України. Про 50 мільярдів. І на цьому ми економимо 2 тисячі з тим, щоб люди, які ніби виступають від імені громади, мали можливість цій громаді адекватно пояснити, що відбувається. Тому Не затягуючи процес, Лозової це стосується чи не стосується. Я вже зустрічався тут з ініціативною групою внизу і говорив про те, що це цілком можливо, що завтра буде стосуватися Лозової безпосередньо. Тому що угода про перерозподіл, з якою ви маєте можливість всі познайомитися зараз, вона є, ну, принаймні, як мені підтверджують, 99% там відповідає тій угоді, яка була підписана в Давосі. Вона є в інтернеті, вона є на моєму сайті, вона передбачає, що якщо компанія Shell вважатиме за потрібне розробляти якісь інші ділянки поза межами тих ділянок, які зазначені в цій угоді та додатках в угоді, то держава Україна зробить все, піде на зустріч тим, щоб компанія Shell мала можливість розробляти ці ділянки. Тобто не виключено, що завтра, скажімо, в Лозовій так само побачать перспективу розробки сланцевого чи газу, нетрадиційного газу, і Лозова так само стане під цією проблемою. Ну і зрештою, тут знаєте, як десь проблеми десь загрожують, несвобода десь загрожує свободі всюди, да? І отут от проблеми ті, з якими, можливо, стикнуться там ближчим часом, можливо, не стикнуться. А для цього компанія Shell повинна була вже рік тому, 2 роки тому проводити отаку адекватну, спокійну розмову з громадянами України і розповідати, що таке сланцевий газ. Ну і зрештою, це до компанії Shell у мене так виходить особисті, да, там претензії, це мала б робити в тому числі українська влада. Пояснювати, що це буде цілком адекватно і правильно, а не ставлячи людей перед фактом. Що залишається на полі компанії Shell? По-перше, вивести з таємниці всі ті документи, які стосуються угоди про перерозподіл, які стосуються особливо екології, і це передбачено сьогоднішнім українським законодавством. Екології в угоді про розподіл присвячено 2 сторінки. Загальна суть цих двох сторінок зводиться до того, що всі проблеми будуть вирішуватися згідно чинного українського законодавства. Я задаюся питанням, як вирішує українське законодавство всі ці проблеми? Воно посилає нас до справедливого і непідкупного українського суду. Скажіть, у кого більше шанса буде виграти в справедливому і непідкупному українському суді, в компанії Shell чи в дядька з Лозової, у якого буде зіпсований город чи земельна ділянка? Я думаю, всі ми маємо відповідь на ці. Сьогоднішня українська судова практика не передбачає в межах українського законодавства вирішення подібних проблем. Через те компанія Shell, як на мене, може зняти значну частину проблем, пов'язаних з особистими персональними претензіями і страхами людей, через те, що вийде і запропонує двосторонні угоди тим людям, які живуть на цих територіях, що в разі, якщо будуть якісь загроза життя, здоров'я, техногенні катастрофи, то компенсація, притом пряма компенсація з конкретними сумами. Частину проблем цим можна зняти.
Ну і, звичайно, проведення інформаційної кампанії.
Запитання можна?
Шановні друзі, коли інформаційна кампанія проводиться через людей, я останнє речення, буквально останнє речення, да, якщо інформаційна кампанія проводиться виключно через людей, які якоюсь мірою залежні, я не хочу говорити про професіоналізм, непрофесіоналізм, які якоюсь мірою залежні, то ви розумієте про те, що ціна цієї інформаційної кампанії значно знижується. Через те правильно брати в тури різні, там, закордонні, на території, де там здобувають, тих людей, яким люди довіряють, екологів, представників місцевої громади, яким довіряють, показувати на території, роз'яснювати, пояснювати. І тільки тоді можна буде говорити про якусь довіру.
Запитання.
Дякую.
Запитання.
Да.
Шановний пане Іване, я з вами цілком погоджуюсь, що стосується претензій до компанії Shell, да, до того, як розробляються ці родовища. Але у мене до вас таке одне головне питання. На ваш погляд, видобуток сланцевого газу, він має місце бути в Україні, чи це категорично треба заборонити? При соблюдении всех необходимых норм, да.
Пане Сергію, да, я все дуже просто скажу. При соблюденні сьогоднішніх норм у мене більше питань, але більше питань.
Вот ми тому зібралися, да.
Я не можу назвати себе професіоналом з технологій. Через те ці питання, можливо, залишаються без відповіді. Але я вважаю, що Бог дав кожному народу ту землю і ті надра, які для цього народу повинні служити. Тобто в перспективі я передбачаю, що українці повинні мати можливість користуватися газом, в тому числі з тих горизонтів. З горизонтів там, де зараз знаходяться нетрадиційні гази, там на 4-5 кілометрів. Але на сьогоднішній день, судячи з тієї інформації, яка є, я бачу про те, що є небезпеки в методі гідророзриву, які для Харківщини особливо є шкідливими. Тому що не треба забувати, що Харківщина на 25-му місці в Україні по кількості і якості питної води.
Іван
Какой процент останется в Украине?
Донеччина на 26-му.
Какой процент останется в Украине газа вообще?
Іванович, будь ласка.
За что мы разговариваем? Сколько останется в
Відсоток,
Весь останется.
Украине?
питання теж питання, я дуже коротко. Відсоток, який залишається газу в Україні, це економічне питання.
Не газ, а грошей, грошей, газ весь тут залишився.
Власне, я говорю, ви бачите, я говорю не про екологію більше, бо є значно кращі спеціалісти, я говорю про ті речі, в яких я досконало розбираюся, це право, законодавство і, зрештою, економіка. Згідно тієї угоди про розподіл, яка на сьогоднішній день підписана і з якою ми маємо можливість там ознайомитися з партизанським варіантом цієї угоди, Україна матиме можливість брати участь в розподілі лише 35% того газу, який добувається з-під землі. 65% залишатиметься як компенсаційна вуглеводнева продукція газовидобувній компанії Shell.
А у нас что, нема мозгов самим
Ну это...
А 35% в свою чергу будуть ділитися
разрабатывать?
Есть. Як
теж у своїй пропорції, і Україна з тих 30, друзі, тепер найцікавіше, з тих
Ахметов разрабатывает давно уже с Рудьковским и Шуфричем. Хера
35%, які залишаться, Україна в кращому разі матиме на сьогоднішній день при сьогоднішніх технологіях 40%. З 35% 40.
Іван Іванович, спасибо, присаджуйтесь, будь ласка. Хто бажає ще?